Юлія ТИМОШЕНКО. Публічне шоу. Ви слухаєте «Справедливість під прицілом» – подкаст про найрезонансніші справи в історії української журналістики. дві тисячі одинадцятий рік. В Україні політична турбулентність. Президент Віктор Янукович. А в опозиції його найзапекліша конкурентка Юлія Тимошенко, екс-прем'єрка, лідерка Помаранчевої революції.
Сьогодні іде просто наступ на тих людей, хто твердо стоїть проти всіх нечесних, незаконних вчинків Януковича та його оточення.
Її звинувачують у зловживанні службовим становищем при підписанні газових контрактів з Росією у дві тисячі дев'ятому році. Сума збитків за версією обвинувачення – один і п'ять мільярда гривень. Тимошенко називає справу політичним переслідуванням. Її арештовують просто в залі суду. І це початок масштабного медіашторму.
A Ukrainian court has held a hearing inside Yulia Tymoshenko's prison cell.
Суд триває з червня до жовтня дві тисячі одинадцятого року, і він перетворюється на публічне шоу. Камери, стріми, щоденні новини. Жодна деталь не лишається поза увагою. Емоції Тимошенко в залі суду, конфлікти з суддею Родіоном Кірєєвим, жорстокі заяви у стилі «це політична розправа», міжнародна реакція, яку теж підхоплюють медіа. Медіаефект величезний. Тимошенко використовує кожну прес-конференцію, кожну паузу в суді, щоб транслювати свій меседж. «Я жертва режиму Януковича».
Генеральної прокуратури України Погнура О А.
Зараз дуже важкий і дуже відповідальний момент для України.
Захисник Плахотнюк О А просить суд визнати незаконними дії старшого прокурора.
Будьте разом, будьте сильними. Слава Україні!
Телевізійні канали розподіляються. Одні транслюють позицію влади, інші – позицію опозиції. Фейсбук і Ютуб наповнюються мемами, відео та флешмобами. Люди виходять на вулиці з вимогою звільнення Тимошенко.
Шановні кияни та гості міста, не проходьте поміж, приєднуйтесь до безстрокової акції.
Менш ніж за годину на Хрещатику тисячі.
Під тиском суспільства, медіа та міжнародної спільноти ситуація набуває нового масштабу. Є С, С Ш А – всі говорять про політичну вмотивованість справи. Західні медіа від бі бі сі до The Guardian публікують гострі матеріали. Суд над Тимошенко – це суд над демократією в Україні. Преса, як українська, так і світова, стає інструментом захисту. Медіа не просто фіксують події, вони впливають на процес. Тимошенко засуджують на сім років. Але медійна підтримка не зникає. Навпаки, у тринадцятому році під тиском Заходу її визнають політичним в'язнем. А вже у дві тисячі чотирнадцятому році, після Революції Гідності, вона виходить на свободу. Камери фіксують її повернення в політику, знову у центрі уваги.
Ці в'язниці – це не ганьба, не приниження для мене. Це, ви знаєте, такі собі державні нагороди.
Це доводить про те, що медіа не лише інформують, вони можуть змінювати долі, тиснути на суд та формувати наративи. У справі Тимошенко саме медіа зробили з суду не юридичний процес, а політичний спектакль. Юлія Тимошенко не перша і не остання фігура в Україні, чия справа стає символом. Але саме її процес показав, що у двадцять першому столітті медіа – це не просто четверта влада.